Сьогодні ми з вами розглянемо тему степінь з раціональним показником. Це матеріал 10 класу, алгебра і початки аналізу. Значить, у нас записані тут такі приклади. Перший: 8 в степені 7 третіх поділити на 81 в степені 1,75. Другий приклад. 100 в степені 1 третя помножити на 0,2 в степені 5 третіх, помножити на корінь із 2 в степені 8 третіх. Ці приклади нам треба буде обчислити. Третій приклад. 1 625 в степені мінус 1 друга, додати 81 в степені 0,75, відняти 1 32 в степені мінус 3 п'ятих. Так. І останній четвертий приклад, який ми сьогодні з вами розглянемо, це 1 16 в степені мінус 0,75, додати 27 в степені 2 третіх, відняти 25 в степені 0,5. Ось такі приклади наразі нам треба буде розглядати. Пригадаємо формулу означення або формулу степеня з раціональним показником. Степінь з раціональним показником а в степені n на m — це не що інше, як m-тий корінь з а в степені n. Ось цією формулою ми будемо з вами користуватися. Ще одна формула, запишемо її: а в степені мінус n — це дорівнює одиниця поділити на а в степені n. Ну, давайте зазначимо, що у нас тут n пробігає множину цілих чисел, а m пробігає множину натуральних чисел. Так, все тоді. Давайте повернемось до розв'язання. Перший приклад. 8 в степені 7 третіх поділити на 81 в степені 1,75. У нас тут незручні показники, так, 7 третіх, 1,75. Ну, давайте спочатку будемо перетворювати основу. Що таке 8? 8 — це у нас 2 в кубі, так? Давайте так і запишемо. Перший приклад розв'язуємо. 8 — це 2 в кубі. 2 в кубі піднести до степеня 7 третіх, так? Поділити. Що таке 81? Ну, дивимося, 3 на 3 — це 9, а ще на 3 помножити — це буде 27. І 27 помножити на 3 — це буде якраз 81. Тобто це 81 — це 3 в четвертій степені. Пишемо. 3 в четвертій степені підноситься до степеня 1,75. Дорівнює. Чому це дорівнює?
При множенні, при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. Так, значить, 3 буде множити на 7 третіх. Коли це буде відбуватися, то трійка з трійкою скоротиться, буде, залишиться 2 в сьомому. 2 в сьомому поділити. А тепер дивимося 1,75. Що таке 75 сотих? 75 сотих — це у нас 3 четвертих, так? Значить, ми можемо записати, що 2 поділити на 3 в степені 4, 1,3 четвертих. 3 четвертих дорівнює. Далі продовжуємо 2 в сьомій поділити. А тепер перетворюємо неправильний дріб у змішаний дріб у неправильний. Значить, одиницю множимо на 4, буде 4, плюс 3 буде 7 четвертих. Степінь до степеня підноситься, показники перемножаються, значить 4 буде множитися на 7 четвертих, 4 і 4 скоротиться, залишиться 7. То це буде дорівнювати 3 в сьомій степені. Значить, 2 поділити на 3 в сьомій степені. Це буде у нас що? 2 третіх в сьомій степені. Все, по суті, ми з вами обчислили. Можна ще до сьомого степеня піднести двійку, можна до сьомого степеня трійку і записати це дробом. Ну, ми це робити не будемо. Так, обчислюємо другий приклад. Другий приклад. 100 в степені 1 третя помножити на 0,2 в степені 5 третіх, помножити на корінь з 2 в степені 8 третіх. Ну, дивимося, що таке 2 десятих? Це 1 п'ята або 5 в мінус першій степені, так? А що таке у нас 100? Це 25 помножити на 4, так? Ну, давайте спробуємо якось згрупувати. Так. 100 це у нас 25 на 4. Значить, так і пишемо 25 на 4 в степені 1 третя. Помножити 0,2 ми сказали, це 5 в мінус першому, це буде мінус 5 третіх. І помножити, що таке корінь з 2? Це 2 в степені 1 друга. 2 в степені 1 друга і ще піднести до степеня 8 третіх. Значить, помножити на 8 третіх. Дорівнює. Дорівнює. Чому це все дорівнює? Значить, 25 це у нас 5 в квадраті. Так? Значить, пишемо 5 в степені вже 2 третіх. Я відразу 2 множу на 1 третю. Це буде 5 в степені 2 третіх. І тут 4 це 2 в квадраті, 2 множу на 1 третю, це буде 2 в степені 2 третіх. 2 в степені 2 третіх. Так, множимо на 5 в степені мінус 5 третіх. І множимо На 2. В якому степені 8 і 2 скорочуються на двійку, це буде 4 третіх. В степені 4 третіх. Так, дорівнює. Дорівнює. За властивостю степенів при однакових основах показники додаються. 2 третіх мінус 5 третіх, це буде мінус 3 третіх або мінус одиниця. Буде 5 в мінус першій степені. Помножити. 2 третіх додати 4 третіх. Це буде 6 третіх або 6 поділити на 3, 2. 2 в другому, тобто 4. Тобто це буде дорівнює 4 п'ятих або 0,8. Все. Таким чином ми з вами обчислили значення цього арифметичного виразу. Так, третій приклад розглядаємо. 1 625 в мінус 1 другій степені. Ну, давайте відразу. Якщо в нас дріб підноситься до від'ємного числа, то в нас дріб перевертається. Так, ось ця формула. Значить, корінь 625 це буде просто 25. Так і запишемо. 25. 25. Далі додаємо 81 в степені 0,75. 75 сотих це у нас 3 четвертих. Четвертий корінь з 81 це у нас буде трійка. І підноситься до третього степеня, це буде 27. 27. Так. І залишається це 32 в мінусовій степені буде 32, п'ятий корінь з 32 це буде 2, 2 в кубі це буде 8, мінус 8. Мінус 8. І тут тільки порахувати. 25 і 27, 52. 52. Давайте запишемо 52 мінус 8. Це дорівнює 54, 44, так? 44. 44 плюс 8, 52. Все, перевірили правильно. 44. І четвертий, останній приклад з вами розв'яжемо на степінь з раціональним показником. 1 шістнадцята в мінусовій степені, це значить, получається, буде 16. 0,75 це 3 четвертих, четвертий корінь 16 це 2, 2 в кубі 8. Значить, замість цього складного виразу ми можемо записати просто 8. Далі, кубічний корінь з 27 це 3, 3 в квадраті, це у нас 9. Так. І залишається 25 в степені 0,5. Це корінь квадратний з 25, це 5. 8 плюс 9 мінус 5. І в нас отримується 8 плюс 9 це 17, 17 мінус 5 це у нас 12. Ну так, швиденько обчислили два останніх приклада. Все, по цій темі буде все. Дякую за увагу.